Невідповідність сортів. Всі ми пам'ятаємо, коли приїхали Rosa Glory Blue в сірих горщиках. Ось вона пересаджена Rosa Glory Blue. Що хочу показати вам. Розкрилась червона, але подивіться, у неї оця всерединці квіточки, оця бубінка, вона фіолетова. Вона фіолетова. Ось тут трішки, якщо придивитися, є фіолетове забарвлення. Розкрилися Rosa Glory Blue фіолетові. Але ви подивіться на пелюсточки. На пелюсточках є червона. Червоні, бачите, такі червоне забарвлення. Ось червоне, ось червоне. Ось розкривається червоним. Чесно кажучи, не можу нічого сказати, тому що на червоному є фіолетовий, а на фіолетовому є червоне. Спостерігаємо далі.